Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний пилосос серії ді ай вай від компанії Bosch, а саме модель UniversalVac вісімнадцять. Постачається він в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось, що ж знаходиться всередині. Отже, розглянемо комплект постачання, технічні характеристики, а також приділимо увагу особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо те, що у комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також у нас є зарядний пристрій А Л вісімнадцять В сорок чотири. Даний зарядний пристрій має силу струму чотири цілих чотири десятих ампери та може заряджати акумулятори чотирнадцять цілих чотири десятих та вісімнадцять вольт. Бачимо те, що у нас в комплекті також йде два подовжувальні патрубки до самого пилососу, щільова насадка, насадка щітка маленька, насадка щітка більшого розміру з дуже добре продуманою поворотною робочою частиною. Звісно, у нас йде в комплекті акумуляторний блок ємкістю дві з половиною ампер-години, сам пилосос з одразу встановленим фільтром до нього. І бачимо, що у нас також іде комплект кріплень для зручного зберігання та транспортування нашого приладдя, яке йде до самого пилососу. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тривалість безперервної роботи на одному заряді акумулятору, що йде в комплекті, двадцять хвилин. Обсяг контейнеру нуль цілих п'ять десятих літри. Ємкість акумулятору дві цілих п'ять десятих ампер-години. Вага інструменту одна ціла три десятих кілограми. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого пилососу. Перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що акумулятори вісімнадцятивольтові, які ми використовуємо на даному інструменті, можна використовувати на усьому вісімнадцятивольтовому інструменті серії ді ай вай від компанії Bosch. Отже, універсальні акумуляторні блоки. З приводу ергономіки даного інструменту ми бачимо те, що він у нас дуже добре збалансований, а також в місці хвату має прогумовану рельєфну поверхню як з верхньої частини, так і клавіші запуску, так і нижня частина поза руків'ям. За рахунок цього він не ковзає у нас в руках, ми маємо жорсткий міцний хват самого інструменту та можемо зручно ним керувати. Далі бачимо те, що інструмент у нас оснащений великою кількістю вентиляційних отворів для того, щоб він краще проганяв повітря через фільтр. Фільтр у нас тут також досить габаритний, як для розмірів даного пилососу. Він оснащений додатковою металевою сіточкою, дуже дрібнодисперсійною, і, відповідно, нетканним фільтром. За рахунок того, що є спеціальні силіконові такі досить жорсткі проставки, фільтр дуже надійно кріпиться безпосередньо в корпус самого інструменту та немає ніякої втрати потужності безпосередньо під час роботи. А для більшої зручності, більшого спектру використання даного інструменту у нас є широченний комплект приладдя. Подовжувальні насадки задля того, щоб ви могли використовувати даний пилосос безпосередньо по всій площі вашого приміщення, тобто в русі. Щільові насадки задля того, щоб ви могли дістати навіть у найважкодоступніші місця. Наприклад, зручно вам буде попилососити ваш автомобіль. Присутні також насадки щітки, якщо у нас потрібно прибрати килим, то що вони свого роду піднімають пилюку, дозволяють нам забрати ще більшу частину бруду. І у нас, звісно, присутня стандартна насадка, щітка, яку буде дуже зручно використовувати саме при роботі з якимись гладкими, великими поверхнями. Тобто, наприклад, прибирання, знову ж таки, у вашій майстерні. Вона дуже рухома, має спеціальну робочу частину у вигляді кульки. І дана кулька у нас провертається аж на цілих триста шістдесят градусів, навіть коли вона приєднана до подовжувальних патрубків. Як висновок маємо зручний у використанні, досить універсальний, компактний пилосос, по суті, для майстра. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звісно, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium крапка ю а. Вони з радістю підберуть інструмент саме під ваше завдання, зроблять це якісно та дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання. Якщо, друзі, хочете побачити ще такі відео, вам сподобалось це, то підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, а також погляньте на коментарі, може там буде щось цікаве саме для вас.